Друзі, вітаю вас на каналі Монетний двір. В цьому відео ми розглянемо другу монету 2021 року випуску із серії Збройні Сили України. І це пам'ятна монета 10 гривень безпосередньо Збройні Сили України. Перед початком огляду обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ми будемо дуже вам вдячні. Наша сьогоднішня монета присвячена українським військам, на які, відповідно до Конституції України, покладаються завдання з оборони України, захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості, забезпечення стримування та відсічі збройної агресії проти України, охорони повітряного простору держави та відповідного простору у межах територіального моря України, а також завдання щодо участі в заходах, спрямованих на боротьбу з тероризмом. На аверсі монети розміщено угорі напис «Україна» півколом, у центрі на дзеркальному тлі емблема Збройних сил України, ліворуч від якої малий державний герб України. Під емблемою рік карбування монети 2021 та номінал 10 гривень півколом. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч від емблеми ЗСУ. На реверсі монети на тлі стилізованого рослинного орнаменту військові знаки розрізнення. Загальновійськовий беретний знак угорі, беретний знак десантно-штурмових військ ЗСУ праворуч, беретний знак військово-морських сил ЗСУ унизу праворуч, беретний знак Сил спеціальних операцій ЗСУ унизу ліворуч, беретний знак повітряних сил ЗСУ ліворуч. У центрі на дзеркальному тлі написи Збройні Сили України. Монета має тираж 1 мільйон екземплярів, номінал 10 гривень, виготовлена зі сплаву на основі цинку, діаметр 30 мм та вага 12,4 грами. Монета введена в обіг 1 грудня 2021 року. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!